Вітаю! Мене звати Людмила. В ефірі канал Відень13. Маск похвалився своїм викликом Володимиру Путіну. Ілон Маск вкотре підкреслив свою нетрадиційну роль в українському конфлікті і нагадав про нібито виклик президенту Росії Володимиру Путіну. Він би викликав його на бій один на один, похвалився технологічний мільярдер на своїй платформі X, колишній Twitter. Ця заява нагадує інший химерний виклик від Маска. Передумовою для заяви стали дебати на X, в яких Маск захищався від звинувачень у тому, що він займає недостатньо критичну позицію по відношенню до Росії. «Я буквально викликав Путіна на бій один на один через Україну», написав Маск. Маск хоче, щоб м'ясорубка зупинилася. Він також знову підкреслив важливість своєї компанії SpaceX для української армії. «Моя система Starlink – це основа української армії. Вся їхня лінія фронту зруйнувалася б, якби я її вимкнув». Водночас він закликав до негайного припинення війни. Що мене бісить, так це роки бійні в окопній війні, яку Україна в кінцевому підсумку програє. Кожен, хто дійсно думає і розуміє, хоче, щоб м'ясорубка зупинилася. Мир негайно. Таким чином, Маск нагадав про виклик Путіну, який він вже кидав у 2022 році. Тоді він написав на X: «Цим я викликаю Володимира Путіна на двобій один на один. На кону Україна». Коли користувач запитав його, чи він це серйозно, Маск відповів: «Абсолютно. Україна буде відрізана від допомоги». Останні заяви Маска були викликані постом американського сенатора Майка Лі, який виступив проти подальшої фінансової допомоги Україні. Маск підтримав цю позицію і натомість запропонував ввести санкції проти 10 найбагатіших українських олігархів, особливо тих, хто має маєтки в Монако. Він стверджував, що це негайно покладе край війні. Хитра гра з Україною. Заяви генерального директора Тесла вкотре викликали дискусії щодо його позиції стосовно війни в Україні. За повідомленнями ЗМІ, нещодавно Маск назвав президента України Володимира Зеленського злом за продовження війни і навіть закликав його покинути власну країну, щоб не стояти на шляху до можливого миру. Критики також звинувачують Маска в тому, що він підтримує амбівалентні відносини з Росією і критикує український уряд більш жорстко, ніж дії Путіна. З вами була Людмила на каналі Відень13. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх подій.